Я би теж сьогодні хотів поплавати.
Як попробуєш температуру води, то ти перехочеш швиденько.
От я пальчиком попробую, подивлюсь.
Давати можна тільки. Не дуже, не видно. Та, Андрій. Ми за епіцентром проїхали вже. А слухай, а ми там поміщаємося чи там у вас повний бус? Ну я з малим. Ну то веселіше просто в компанії, чим проти. Я.
Чув я, чи то снилось мені, що існує країна мрій. В тій країні росте чарівний гай. У гай той може кожний війти,
А що там не подобається дорога?
Це антимін?
відчувати таємниці,
Та.
Ти маєш на увазі антирадар?
володіти секретом
Ні, це відео, це і камера.
Це відеокамера.
дивних чар.
Так.
Я не знав.
Зроби зачіску.
Макіяж.
А звук вона теж пише?
Ні, не пише, можеш говорити, що хочеш.
А, то можна лисословити, але гарно виглядати.
Да.
Можна світло включити.
А, звук ми потім додамо.
О, у нас
А моя пише звук.
А пише, пише вона звук, я просто щоб Борис не хвилювався.
О, це нашої машини.
Але погано, так досить слабенько.
А ця дуже добре пише звук.
Телевізор.
Вона ж
Дивишся новини.
А в тебе.
водозахищена.
О! Серйозно, тебе по новинам показую.
Давай переїдемо. Давай переїдемо. Ми вирішили переїхати туди.
А там, до речі, муляка. Зря ви туди їдете.
Далеко муляка. Он каже, що Ігор, що рядом нема муляки біля будки.
Ну а куди ви хочете приїжджати?
Я не знаю на що, то все збирати.
І там стовпчики, там стовпчики.
А на що вам?
Да.
А для чого вам приїжджати? Все знов збирати, складати.
Я ж теж вроді тут.
Да, ми вже на
Тут дітлахи собі.
Ну тут схід, дивись, підмило береги, сходу нормального нема в воду. Навіть.
Та ми навіть цефами нормально сходимо. Спригнути все, що там сходити?
Плюс порив.
Де?
Пройдись по берегу туди.
А вон диви, що там сходити? Ну що там сходити, дивись.
Да, я можу зійти практично з
А я собі кажуть, візьму і так
Ну,
будь-чого, знаєш, але.
туди.
а нам ще без проблем.
А вы посмотрите еще, что там.
А дивись, диви, який класний вітер там, дивись.
Там же ж нормально, 6.
Хіба просто підеш.
Бач, краще вітер.
Я включила мікрохвильовку.
Ага.
Добре. Якщо порохотяг або чайник, то треба завести двигун. Я ставлю на ручник.
О, оце да.
Вона може дві ноги.
Дві ноги можеш закинути? Клас.
Ніфіга собі. Мама. <laughs> Ой-ой.
Настя, я не можу на то дивитися. Будь якоюсь нормальною дівчинкою. Що
<laughs>
Ти, то що буде, відеозйомка?
А то така,
Ого.
бачиш, реєстратор і зразу камерка буде. Не знаю, як воно буде, побачимо, тільки присобачимо.
Четверо ще є Настя. Настя,
Пригаєш з камерою, немає ефекту ніякого. Нічого. Я скільки відео дивився, от прыжки з камерою,
Я
А мені подобається не оці ці якраз прыжки, коли були оці, як вони літали, там тітка ця Катерина.
фігня.
Я цей фільм скачав. І вона там.
З цим. А, ні, це зовсім інше.
Бейсери, бейсери.
Я маю на увазі отакі, знаєш, коли ти робиш якісь.
Тебе знімаю.
А що це пан Павло? Тож на кайт?
У нього є якийсь старий серф великий здоровий, знаєш, та й питається, чи ніхто не хоче купити.
Ту штуку.
То нащо?
Що дівчаткам пока-пока махаю.
О, не видно.
Серега нас не приложить.
<laughs> Серега, тримай кайт.
А я його трохи, ну, йому говорила, то він вже сам, ну, вже без пам'яті робить, так як ти говориш.
Класно дуже сітка. Якщо воно бачить там, можна навестись на різкість дані через сітку.
Та ні, сітку.
Одною рукою, ух ти, диви, попаров.
О, ти бачиш вообще.
Одною рукою, все вже.
Це вже все,
Ну, він сказав, що він переборов психологічний цей бар'єр страху. Вже йому тепер піде. Все, трошки знімаю. І якщо тобі жарко, то і кожух зніми, зніми кожух в машині.
Так, познімайте, хто там. Шапки познімайте, шапки познімайте.
І що роздягнувся?
Ну що, день невидатний, але дуже приємний. Так.
Дуже гарно, що ви, хлопці?